У сьогоднішньому огляді ми розглянемо та порівняємо між собою одні з найбільш популярних накладних бюджетних навушників від компанії JBL. Це JBL Tune 510, Tune 520 і Tune 720. Все це з приставкою BT, тобто безпровідні. Сьогодні ми спробуємо знайти ідеальний варіант серед даних трьох моделей. І якщо ви гадаєте, що все очевидно, то не поспішайте робити висновки, тому що я був справді здивований почутим. І інколи незначні недоліки можуть повністю переважувати однозначні плюси. Ну а звучать вони повністю по-різному. Тому додивіться це відео до кінця, аби не пропустити важливих деталей. Ну і, звісно, вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Взявши три коробки до рук, відмінності в очі не кидаються. Ну хіба різний текст на коробках, хоча загалом обіцянки приблизно однакові. Ще кращий звук, довший час автономної роботи і так далі і тому подібне. А от уже розпакувавши навушники, можна помітити, що моделі 520 та 720 йдуть до вас у фірмових мішечках для перевезення. І це одразу ж додає такого відчуття дороговизни та преміальності. Решта коробки – це папір і піклування про екологію тут, звісно, що на максимумі. Тому що, наприклад, Tune 510 приходять в такій пластиковій формі і, відверто кажучи, оцю от умовно екологічну коробку її просто приємніше відкривати і знаходити там інші елементи, які все ж приходять разом з навушниками. Їх небагато, проте в коробці ви знайдете і коротенький кабель для зарядки, і, звісно, що документацію. 720 JBL мають ще один елемент в комплекті, який дуже сильно впливає на час роботи навушників, але про це трошки згодом. Якщо говорити про зовнішній вигляд, то Tune 510 і Tune 520 – це дві ідентичні пари навушників. Тут компанія JBL не вигадувала велосипед, ну а для того, щоб їх хоч якось можна було відрізнити, принаймні при детальному огляді, то змінили відтінок кольору у моїй синій версії, шрифт літер на внутрішній стороні навушника і, найголовніше, додали глянцеву маленьку вставку на оголів'ї. Раніше вона була просто матовою. По суті, це все. Врешті, зовні ці дві пари абсолютно не відрізняються, однаково тут пластик і доволі бюджетні накладки на навушниках, схожі на синтетику. Розмір оголів'я регулюється, ну і важливо, що це саме накладні навушники, тобто вони накладаються на ваше вухо. Отак от.
Тому що, наприклад, Tune 720 – це вже повнорозмірний формат. Це означає, що вони мають повний обхват вашого вуха. Це, в свою чергу, впливає на посадку навушників на вашій голові. По матеріалам 720 JBL мають теж пластик та екошкіру. Накладки на навушниках або ж амбушюри тут більш м'які та відчуваються більш дороговартісними, і вони готові адаптуватися до вашого вуха. Але замінити їх з часом не вийде, вони незмінні, як і в двох попередніх моделях. По відчуттям на голові і комфорту використання найзручнішими є JBL Tune 720. Вони м'яко сидять у вас на голові і не тиснуть, ну принаймні на мою голову не тиснуть. Проте прилягають доволі щільно і відсікають сторонні шуми завдяки тому, що закривають ваше вухо. Їх реально можна носити доволі довго. JBL Tune 510 та 520 теж сидять зручно, але відчувається певний тиск на ваші вуха, принаймні на мої. Є варіант, що в мене просто величезна голова. З часом до цього теж звикаєш, але якщо ви дуже чутливі, то майте це на увазі. Ну і влітку у всіх цих навушниках буде трошечки спекотно. Керування відбувається за допомогою клавіш на правому навушнику. Тут і кнопка живлення, вона розташувалася окремо, і клавіші регулювання гучності. Ну а між ними знаходиться кнопка Play та паузи. Якщо натиснути цю середню клавішу двічі, то ввімкнеться наступний трек. При потрійному натисканні попередній. До керування звикаєш швидко і вже за 5 хвилин користування ви без особливих проблем будете знаходити всі ці клавіші на осліп. Підключення до смартфону відбувається, звісно ж, за допомогою Bluetooth 5.0 у моделі Tune 510 та Bluetooth 5.3 у 520 та 720 JBL. Окрім цього, останні мають змогу підключатися до гаджета по проводу, і на них є відповідний отвір. Але це не стандартний роз'єм 3,5 мм, а трошки менший, 2,5, але шукати необхідний кабель не треба по всьому інтернету, тому що його вже поклали в комплект. Що тут сказати? Сервіс. В чому ж, власне, перевага, запитаєте ви? Якщо коротко, то в часі роботи навушників. Зараз поясню. Tune 510 можуть працювати від одного заряду близько 40 годин, і це хороший результат. Не вражаючий, але хороший. Зарядити їх повністю можна за 2 години, але є підтримка швидкої зарядки, де за 5 хвилин ви вже отримаєте 2 години прослуховування ваших улюблених треків. Tune 520 зробили невеличкий крок вперед у цьому напрямку. Тут уже 57 годин від одного заряду, повна зарядка за все ті ж 2 години, але от за 5 хвилин ви отримаєте вже 3 години прослуховування. А Tune 720 мають 86 годин роботи від одного заряду, що вже доволі багато. Повна зарядка за 2 години і швидка все ті ж 3 години прослуховування за 5 хвилин заряджання. Але якщо вже сталося так, що ви розрядили їх повністю, або ви не маєте змоги їх знову підзарядити, тоді на допомогу приходить той самий провід, тому що по проводу вони можуть грати вічно. Ну або поки не розрядиться смартфон, чи що ви там слухаєте музику. Гаразд, Ігор, ми вже роздивилися ці навушники вздовж і впоперек. Ми розібралися з керуванням та автономністю, але ж головне – це звук. Як звучать всі ці навушники? Я вдосталь послухав тут музики, аби поділитися суб'єктивними враженнями. Отож, звучать вони по-різному. Серйозно, навіть моделі Tune 510 і 520, які за логікою мали бути дуже подібними, звучать не однаково. І звук загалом це річ доволі суб'єктивна, тому я би радив вам прийти в магазин Кібернетики в Києві, приміряти ці навушники і поглянути, подобається вам чи не подобається. А я буду ділитися власними враженнями. JBL Tune 510 – це, мабуть, найбільш басовиті навушники з усіх сьогоднішніх. Якщо ви любите низькі частоти у треках, то це ваш варіант, проте мені вони часом заважали. Через 2-3 треки ви вже адаптуєтесь до цього, і звук здається доволі приємним, але зі старту дуже і дуже багато низів. Зустрічалися треки, де бас, на мій смак, був от там, де потрібно. Він доповнював сцену, не забирав її на себе. Середні тут цілком пристойні, вони впевнені, не виділяються, але звучать приємно, а от високих трошечки не вистачає. Через те сцена часом звучить глухо. Це якщо ви плануєте це з чимось порівнювати. Проте я давав слухати ці навушники своєму брату, і йому вони дуже навіть сподобались більше, ніж 520. Що стосується якраз 520-х, то тут бас коробки здався мені взагалі найкращим серед усіх трьох навушників. От те, чого я хотів. Він чіткий, він наповнений, але не заповнює собою все. Проте в деяких треках його навпаки не вистачало. Тому тут багато залежить від того стилю музики, який ви слухаєте. Поп звучить добре, а от панк-рок може загубити глибину. Для інструментальної музики може не вистачити високих. Вони тут, як і у попередній моделі. Tune 720 з огляду на ціну мали б звучати одразу найкраще, але тут мені басу з коробки навпаки замало. Тобто він ніби і є, але до нього треба прислухатись, і тут акцент на середніх частотах і побільше високих. На даному етапі по звуку я б для себе обрав модель Tune 520. Вона Оця от. Але. Завжди є це але. Важливо зазначити, що в JBL є окремий застосунок для навушників. Це JBL Headphones, і там ви одразу можете налаштувати звучання під себе. Окрім цього, можна обрати мову, якою говоритимуть з вами навушники, поставити автоматичне вимкнення, якщо ви ними не користуєтесь, ліміт гучності та баланс звуку, але нас цікавить саме еквалайзер. Окрім 6 пресетів від виробника, можна створити свій власний. При тому, не просто потягнувши якісь три повзунки високих, середніх і низьких, а от доволі детально налаштувати сцену за частотами. І він не підтримується моделлю Tune 510. Тому її б я б уже відклав, а от побавившись і порівнявши дві інші моделі, 520 і 720, друга, як на мене, розкрилась побільше. Щоправда, по тому самому проводу застосунок не працює, йому потрібне саме Bluetooth підключення. Але завдяки своїй формі, зручності і глибині, яку можна підкрутити в еквалайзери, вони саме і є моїм фаворитом сьогодні. Якщо ж ціна для вас має значення, то і 520 насправді грають чудово, особливо після більш детальних налаштувань. Ну або ж вімкнення пресету джаз в налаштуваннях, тому що він мені сподобався теж найбільше. Мені сподобалось. На свої гроші це хороший звук. Ну, а якщо навушники для вас не тільки для музики, але й гарнітура, то для телефонних розмов вони теж годяться.
Починаємо тестувати мікрофони. Це у нас звук навушників JBL Tune 510BT. І пишіть, як вам подобається, не подобається, що так, що не так. Все це лишайте в коментарях.
Записую звук на навушники JBL Tune 520BT, і отак от вони звучать в моїй студійній обстановці. Як вам? Пишіть в коментарях.
Тест звуку навушників JBL Tune 720BT, і от так от вони звучать майже в ідеальних умовах. Як вам звук, пишіть в коментарях.
Для більш комфортного спілкування по телефону в навушниках рекомендую ввімкнути в застосунку функцію Voice Aware, тоді при розмові мікрофони будуть ловити і ваш голос, аби ви орієнтувалися в гучності розмови. І це як режим прозорості, але лише при дзвінках. Шумопоглинання тут лише пасивне. Підбиваючи підсумки, звісно, що найкращі навушники ті, які ви можете собі дозволити. Але серед сьогоднішніх варіантів я би рекомендував JBL Tune 520 та 720. Тут уже орієнтуйтесь на власний гаманець. Вони зручні, а головне, їх можна буде налаштувати під себе в питаннях звуку. Ну і як гарнітуру теж використовувати можна. Тому запрошую вас на сайт магазину Кібернетика, якщо ви вже плануєте собі придбати одну з цих пар, І так, ми сьогодні дуже навіть небагато говорили про технічні характеристики, тому що їх теж можна побачити на сайті магазину Кібернетики. До того ж, зручно порівняти всі ці три моделі або ж з будь-якими іншими моделями навушників, конкурентів, все, що ви хочете. Також нагадую вам про наш фізичний магазин в місті Києві, в ТРЦ Лавіна Мол, і про підписки, вподобайки та коментарі теж нагадую. Вам не важко, нам дуже буде приємно. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.